Дорогі громадяни України, зібрання сьогоднішнє громадських організацій прийняло рішення, що на дев'ятнадцяте число на дванадцяту годину ми збираємо всенародне віче українства. Нас усіх турбує стан, в якому сьогодні знаходиться наша держава, і той крах, до якого вона йде під керівництвом сьогоднішніх владоможців. Тому наше зібрання прийняло рішення зібрати дванадцяте, на дванадцяту годину дев'ятнадцятого лютого загальнонародне віче. Закликаємо українство об'єднатися задля спільної участі у заміні олігархічної влади на систему громадського урядування, яка відновить конституційні права і свободи громадян України. З метою досягнення цілей Майдану щодо зміни суспільних відносин та системи влади і припинення геноциду українського народу, віче має започаткувати організацію громадського урядування. Прийди на Майдан і дай громадянську оцінку діяльності президента, Верховної Ради, уряду, суддів і прокурорів. Саме головне, що ми маємо досягти на цьому вічі, ми маємо об'єднати зусилля усіх громадських організацій, активістів, волонтерів і добровольців в єдину велику потугу для того, щоб започаткувати формування загальнонародної організації громадського урядування.
Доброго вечора. Я є громадська активістка з міста Рівне Любов Українчук, і я хочу звернутися до всіх патріотів України, кому не байдужа доля, наше майбутнє, майбутнє наших дітей, доля України, приїхати дев'ятнадцятого лютого на Майдан, вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні і приєднатися до віче. Віче, метою якого буде відновлення конституційного права.
Сергій Доротич, голова Всеукраїнської громадської організації «Союз захисту підприємництва». Шановні колеги, друзі, побратими з податкового Майдану, побратими з Майдану проти Р Р О за захист спрощеної системи оподаткування. Закликаю всіх вас прийти дев'ятнадцятого числа о дванадцятій годині на Майдан Незалежності на всеукраїнське віче. Віче за нашу свободу, за наше право, за право вільних людей, якими я вважаю підприємців. Я закликаю всіх вас не бути осторонь, прийти за себе, за свою родину, за свій бізнес, за свою маленьку справу, яку ви викликали. І Бог буде з нами. Тільки разом ми зможемо змінити країну, побудувати заможнє, справедливе життя собі, своїм родинам і всім українцям.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!